Таке питання. Живу зараз в комунальній квартирі, але тут є своя ванна, кухня спільна. Квартира дуже маленька, але зробив тут непоганий ремонт. Але все-таки парюсь, що як приведу круту дівчину, а не студентку, то вона може втекти. Думаю, все-таки привезти дівчину серйозного рівня, коли повернусь до зваблення. Зараз працюю над прибутком, але розумію, що з'їду з цієї квартири не скоро, бо це непростий шлях. Хочу почути твою думку. Гарного стріму. Дивись, більшість дівчат цим не налякаєш. І для більшості, навіть дівчат, яких ти називаєш крутими, те, що окрема так чи інакше квартира, те, що ти кажеш, що всередині все норм, навіть незважаючи на те, що це ще в якоїсь комуналки, як ти кажеш, навіть незважаючи на те, що може там сама будівля зовні виглядає так собі. Якщо всередині все норм, цього буде достатньо. Якийсь відсоток може налякатись. Цей відсоток менше, ніж 50%. Менше, ніж 50%. Це те, що можу тобі сказати. Але ясно, що якщо ми кажемо про умови твого життя, житла, чим краще вони будуть, тим і тобі самому буде більш впевнено. І дівчата, ясно, що на це також звертають увагу. От якось так. Тобто я ні в ніякому разі не кажу, що від цього взагалі нічого не залежить. Від цього також так чи інакше щось залежить. Тому що так чи інакше все одно дівчина, окрім того, як ти там з нею спілкуєшся, як ти виглядаєш, вона все одно зчитує ще твою успішність. Все одно. І вона на це буде звертати увагу. Але хороша новина полягає в тому, що для глобальної більшості, особливо якщо ми кажемо просто про секс, це не буде проблемою.